На Рівненщині внаслідок зіткнення трьох автомобілів одна людина загинула, четверо травмувалися. Аварія трапилась о 4-й ранку біля села Користь Корецького району. За попередньою інформацією, на автомобіль УАЗ здійснив наїзд 36-річний Сергій, водій автомобіля «Мерседес-Бенц», який рухався у напрямку столиці.
Я його не бачив. Як горизонт де, от від горизонту я замітив тільки УАЗа. Я його вдарив в праву сторону, правою своєю стороною і пішов по обочині і зупинився.
За кермом УАЗу перебував 40-річний мешканець Житомирської області та ще троє пасажирів. Всі вийшли з авто і разом з кермувальником «Мерседеса» почали обгороджувати місце Dtp. У цей момент на автомобіль УАЗ наїхав автомобіль «Івеко» під керуванням 45-річного жителя столиці.
Я побіг ставити знак, а в мене заклинена права дверка, а знак в правій дверці. Я хотів вирвати дверку, і тут сильний удар, і дивись, фура пробиває отбойники і йде навстрічну. Через секунду ще один удар. Ну, це був не удар, а я так думав, що це удар, а це просто вона переїхала по уламках.
Водій автомобіля «Івеко», 45-річний Юрій, житель міста Київ, який рухався у попутному напрямку, попередньо, знову ж таки, не вибрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожньої обстановки, в результаті чого здійснив наїзд на автомобіль УАЗ, його водія та пасажирів, що знаходилися поруч вищевказаного автомобіля.
Після чого вантажівка з'їхала у кювет з наїздом на дерево. Як наслідок, пасажир автомобіля УАЗ, 36-річний Віктор, мешканець Житомирської області, загинув на місці пригоди.
Тілесні ушкодження в цій дорожньо-транспортній пригоді отримали водії автомобілів «Івеко» та УАЗ. Також було травмовано ще двоє пасажирів автомобіля УАЗ. Всі потерпілі у цій дорожньо-транспортній пригоді знаходяться в Корецькій центральній районній лікарні. По даному факту ведеться слідство.